Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Вибачаюсь одразу, що, мабуть, трохи не по темі мого каналу відео, але сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом не по ремонту автомобілів, а досвідом виходу із ситуації в моменти відключення електроенергії. У нас маленька сімейна ферма, і ми своїх корівок доїмо доїльним апаратом, який відповідно працює від електрики. Ну і ось стала така проблема в моменти частих постійних відключень. Якраз співпадають відключення дуже часто із дойкою корів вранці і ввечері. Вручну доїти важко, тому от думав, перший варіант, який я придумав, це купив ось такий перетворювач напруги з 12 вольт на 220 вольт на 2 кВт. Ось такий недорогий дешевий китайський перетворювач купив, підключив його до акумуляторів. Спочатку до одного акумулятора сотки. І дуже був здивований, коли апарат не запустився. Апарат, в принципі, не потужний, там електродвигун 550 Вт. Тому я брав ось із таким запасом в 4 рази майже. І коли від одного акумулятора не запустився він, я думав, що може мало одного, підключив паралельно два акумулятори сотки. І дуже був розчарований, коли він від двох акумуляторів не запустився. Я думав, можливо, це несправність із цим перетворювачем. І дійсно це не несправність. Говорив із електриком, то він каже, що скоріш за все цей перетворювач просто не видає чисту синусоїду. А для запуску більшості електродвигунів потрібна чиста синусоїда. Тому електричний струм він подає, ось якщо його включити, він показує, що напруга на акумуляторах 12,5 вольт, видає він 220 вольт. Я беру лампочку, підключаю, і лампочка ось працює. Та і то щось вона ось видає ось таке миготіння.
Ось так. Ну, тому скажу вам, якщо вам для якогось електродвигуна потрібно навіть малопотужного перетворювач, то ось такий вам точно не підійде. Тому із свого досвіду вам скажу, що не викидайте гроші на вітер і не купуйте ось такі дешеві перетворювачі. Якщо і купляти, то потрібно вже купувати перетворювач, який буде видавати чисту синусоїду. Тому у мене от постало таке питання, який же ж перетворювач купити, який інвертор. Довго я думав, довго рився, шукав. Хороший от на прикладі ось такого, але який буде видавати чисту синусоїду десь на 2 кВт, то той, що я знайшов, нормальний, він буде в районі десь 9-9,5 тисяч коштує. Генератор я теж не розглядав навіть, тому що, ну, по-перше, вони теж не дешево коштують, по-друге, треба обслуговувати, постійно бензин заливати, це постійний лишній ще шум, це постійно треба його запускати, смикати, або може і на електростартері, в принципі, але мене немає вдома більшу частину часу, а цим дружина із мамою займаються доїнням корів. Тому от хотів так, щоб їм спростити. Тому вирішив все-таки купувати інвертор, але більш, ну, по-перше, і більш потужний, і більш продуктивний, і від якого будуть практично більшість електроприборів працювати. І я думаю, що і електронасос буде працювати, який воду нам на ферму подає. Тому навіть в моменти довгих відключень, я думаю, що ми будемо і з водою, і зможуть дівчата мої подоїти корів. Тому довго я шукав. Була в мене така думка, щоб, ну, можливо, в планах через декілька років поставити, ну, зробити ферму повністю автономною в плані електрики, поставити на даху сонячні панелі, і щоб вони забезпечували ферму повністю електрикою для власного використання на фермі.
На даний час фінанси трохи не дозволяють повністю купити весь комплект сонячної станції, це і панелі, і інвертор, і кабелі, кріплення, і акумулятори для резервного живлення, коли немає сонця вранці або ввечері чи вночі, а і немає електрики. Тому от повний комплект немає можливості зараз купити, тому постало питання, щоб уже якщо купувати перетворювач напруги, то не викидати гроші, так як я на цей дешевий гроші викинув, не купувати просто перетворювач, а я вже вирішив купити повністю гібридний інвертор, до якого на майбутнє я зможу під'єднати сонячні панелі. А зараз просто він буде використовуватися от разом з акумуляторами. Думаю, що на початку навіть із оцими двома акумуляторами спробую. Просто чисто для доїння. Для доїння і, можливо, для електронасосу для подачі води. Доїння в нас вранці і ввечері, і в ті моменти, коли буде електрика, то буде доїтися напряму від електрики, а від мережі, а коли не буде світла, то він від акумуляторів буде подавати 220 вольт. Там повністю він автоматизований, треба буде тільки налаштувати його. Уже замовив. Сьогодні буду розпаковувати, покажу вам. Ну і поділюся своїм досвідом. Думаю, що мені вдасться самому його встановити, підключити, налаштувати. Сподіваюся на гарний результат. Приїхав мій інвертор, якого я замовив. Зараз хочу розпакувати, подивитися. Так, є гарантійний талон. Гарантія 12 місяців. Є інструкція. Якісь деталі. Ось такий має він вигляд.
Тут ще є кабель з виходом USB. Ось такий інвертор must серії Pro. Я його дістав з коробки. Ось такі отвори для того, щоб його підвішувати. Три отвори. Ось сама його бірка ph1800 3024 Pro. Саме той, який я замовляв і який я довго шукав. Ой, історія була дуже довга із пошуком, тому що почалося це виключати світло, почався цей ажіотаж. І я обшукав добрий десяток магазинів, починав шукати, була ціна вказана 19 десь тисяч, 18-19, але їх не було в наявності. Потім ціни там почали 21. І за 23 я шукав уже, бо за 21 уже не було. Ті, що були 21 вказані, вже по факту були 25 тисяч. На силу знайшов за 23. Слава Богу, з горем пополам. Бо вже вони 25, 27, 28. Ось такий ажіотаж. Хлопці всі по магазинам кажуть, що не встигають обробляти замовлення і таке розкуплюють це як гарячі пиріжки, і сонячні батареї в тому числі. Тож, буду пробувати його встановлювати сьогодні. Ось вхід і вихід мережі. Ось вихід під акумулятори і ось під сонячні панелі і кнопка включення-виключення. Тут ось екран і лампочки індикації і кнопки для налаштування.
Чому я хотів саме цю модель? Зараз поясню. Пошукав я довго, вибирав. Стояло таке питання, щоб він був такий універсальний, щоб міг використовувати як енергію акумуляторів, так і сонячних панелей, які я хочу встановити в майбутньому. Тому що потім уже не купляти інвертор для сонячних панелей, то я вже взяв такий, який підходить і під сонячні панелі. Він буде. Зараз я їх поки ставити не буду, а пізніше будуть кошти, я думаю, по-любому я докуплю сонячні панелі і встановлю, підключу, і він вже тут можна його налаштовувати, що він в першу чергу буде використовувати енергію сонячних панелей, а потім, якщо її не вистачає, він з функцією підмішування, він підмішує і енергію із мережі або із акумуляторів, якщо не вистачає на споживач енергії із сонячних панелей. Поки що він мені буде використовуватися в нас як звичайний інвертор для резервного живлення. Підключу два акумулятори на 100 Ах із автомобільних і спробуємо, чи буде він справлятися. Нам поки що він потрібен в першу чергу для того, щоб працював на фермі доїльний апарат, щоб вручну не доїти корівок. От така справа. Побачимо, як він буде справлятися зі своєю задачею чи ні.